Секрети товарного бізнесу чи просто шлях товарщика. Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив, я Штабура Олександр. І в цьому випуску хочу розповісти про свій шлях товарщика. Коли я розпочинав, як я розпочинав, що я робив для того, щоб постійно зростати і зараз також успішно займатися товарним бізнесом. Цей випуск підійде як для тих, хто хоче тільки зайти в товарний бізнес, хто просто мріє, але не наважується, для тих, хто вже розпочав, але не знає, як збільшити кількість замовлень, як масштабуватись, і для досвідчених, котрі також зупинились на якомусь рівні і хочуть масштабування, хочуть зростання в прибутку, хочуть делегувати всі свої робочі процеси. Тому цей випуск буде корисний для кожного з вас. І звичайно, звичайно, для тих людей, хто не вірить повністю в товарний бізнес, чи ті люди, котрі уйшли з товарного бізнесу, в них нічого не вийшло і повертатись вони не збираються. Звичайно, для того, щоб вас мотивувати, я в цьому випуску покажу декілька кейсів своїх учнів, щоб вони показали вам своїм прикладом, що можна з нуля досягати класних результатів в товарному бізнесі. Також я покажу і розкажу, як працює мій персонал, чим він займається, і скажу, в який момент саме я вирішив делегувати всі процеси в товарному бізнесі. А ще дуже важливо, я вам розповім, скільки потрібно грошей для старту в товарному бізнесі. Мені здається, цього ніхто не розповідає. І звичайно, звичайно, ви розумієте, що дуже багато є складнощів на шляху до успіху в товарному бізнесі. І про все це розповім повністю зі свого досвіду. А перш ніж розпочати, хочу всім вам зробити подарунок. Що треба зробити? Треба перейти в опис до цього відео, там є посилання на мій інстаграм, підписатись і в особисті повідомлення мені написати слово «пром». Після чого я вам відправлю повністю безкоштовно свій міні-курс по товарному бізнесу. А тепер розпочинаємо. І так, з чого можна розпочати і, в принципі, навіть зупинитись на цьому? Що таке дропшипінг? Це дуже просто. Коли у вас немає свого товару, немає свого складу, не треба нічого закупляти, ви знаходите такого постачальника, як я, в описі є наші контакти, і просто додаєте цей товар на ваші платформи. Після чого отримуєте замовлення, передаєте нам, ми відправляємо на клієнта. І коли клієнт забирає товар, ми з вами розраховуємось. І вуаля, ви заробили гроші, навіть не вкладаючи в товар і не ризикуючи, закупляючи собі на склад. Ну що, друзі, розпочинаємо мою історію. Я дуже сподіваюся, коли ви будете слухати про мій шлях, ви дійсно будете бачити ті нюанси, ті секрети товарного бізнесу, котрі вам допоможуть стартанути чи масштабувати свій товарний бізнес. І так, дванадцять років тому я розпочинав свій товарний бізнес на маркетплейсі Prom. І так, дванадцять років тому я розпочинав свій шлях з маркетплейсу Prom. І тоді були інші часи, інші правила гри саме на маркетплейсі Prom, і було дуже легко. Але дивіться, я розпочинав з дропшипінгу. Що я зробив? Все дуже просто. Я придбав інтернет-магазин. Я знайшов постачальника і додав його собі в інтернет-магазин через посилання. Посидівши трішечки без замовлень, ну там щось прилітало, я зрозумів, що треба більше асортименту, треба більше, треба більше категорій різних товарів. І це один з секретів.
Не сидіть з однією нішою, котра не продається. Шукайте різні ніші, шукайте ваш товар, котрий буде класно продаватись, котрий буде маржинальний, прибутковий. Друзі, дуже часто від вас запитання, якою сі ар ем-системою я користуюсь. І ця сі ар ем-система називається Sales Drive. Це українська сі ар ем-система для інтернет-магазинів. Абсолютно всі мої інтернет-магазини на маркетплейсі Prom, на Розетці, всі інтегровані в цю сі ар ем-систему. Тепер слова моєї помічниці. Олександр, дуже круто, що є додаток цій сі ар ем-системі, і нам дуже зручно через телефон приймати замовлення. Sales Drive автоматизує обробку замовлень, створення і підтвердження статусів Т Т Н, облік складу. Sales Drive фіксує комунікацію з клієнтом, це ес ем ес, дзвінки, месенджери, імейл та допомагає контролювати роботу менеджерів. Усі необхідні для роботи інтернет-магазинів функції та інтеграції уже готові. Інтеграція з сайтами OpenCart, Хорошоп, WordPress, Shopify, PrestaShop та інші. Інтеграція з маркетплейсами Prom, Розетка, Епіцентр, Алло, Закупка, Каста, Хабр, Etsy, eBay. Служби доставки Нова пошта, Укрпошта, Міст, Розетка, Delivery. Налаштування вбудованих інтеграцій безкоштовно і не вимагає програмування. Ще в рамках тестового періоду менеджери Sales Drive допоможуть налаштувати всі необхідні інтеграції. Вже з першого дня тестування Sales Drive ви можете використовувати повністю систему з усіма підключеними сервісами. Друзі, все чесно, я сам особисто користуюсь цією сі ар ем-системою, та й більшість товарщиків також її користуються. Тому в описі всі посилання. І це одна з стратегій роботи, в принципі, в товарному бізнесі, тим паче на маркетплейсі Prom. Багато товарів. Але є і інший шлях, коли ви робите не на кількість, а на якість. Тому також замисліться, це теж секрет, що коли ви концентруєтесь на невеликому асортименті товарів, але відібраному, маржинальному, котрий цікавий людям, котрий користується попитом, котрий підходить під сезонність, саме цим магазином буде легше керувати, саме в цьому магазині буде більше продажів, більше замовлень, і ви будете додавати цей товар вручну. Звичайно, бажано додавати його професійно, але це якщо ви десь пройшли навчання. Якщо ви цього не зробили, один з секретів: зайшли, побачили конкурента, котрий, на вашу думку, найкрасивіший, видається класно, хоча це не стовідсоткова інформація, не підтверджена інформація, що це класна видача, хоч ви бачите на першій строчці, є нюанси. Але ви можете зробити так само якісно, як він. Тому що якщо ви побачите калічного продавця, ви точно зрозумієте це. Жахлива фотка, жахливий опис, немає майже характеристик, ні про що. Ви б там не придбали. Це ще один секрет. Продаючи довго по системі дропшипінгу, я масштабував кількість інтернет-магазинів. І це ще один лайфхак, в принципі, в товарному бізнесі. Ви можете масштабувати в рамках однієї платформи кількість інтернет-магазинів. На Розетці важче, там треба ФОПи. На Промі ФОП не потрібен. Ви можете копіювати магазини, ви можете робити магазини різних ніж. Там сантехніка, там бізнес-література, там, наприклад, інтим-товари. І так може до безкінечності. Також один з лайфхаків – це працювати по дропшипінгу З маржинальними товарами. От я не буду розкривати, звичайно, вам карти, які категорії товарів продаються, але як приклад, в мене є інтернет-магазин по дропшипінгу, і якщо прилітає замовлення, то менше ніж шістсот гривень прибутку я не заробляю. А в останньому замовленні я заробив чистими, з урахуванням комісії на маркетплейсі Prom, котра не маленька, вісім тисяч гривень чистого прибутку. І хтось каже, що з дропшипінгу не можна заробляти, це маячня. Завершуючи тему дропшипінгу, я хочу сказати вам так. Пропрацював я по дропшипінгу п'ять років. Я вам хочу сказати так, що можна було б і не уходити від дропшипінгу на свій склад. Це забігаючи наперед, в мене свій склад, ви бачите його зараз на екрані.
До офісу. Ми трішечки працюємо, готуємо відправлення.
Чому можна було б не уходити? Тому що в мене вже були напрацьовані постачальники, маржинальні товари, безліч інтернет-магазинів.
Я вам хочу сказати, що незабаром буде випуск від таксиста до товарщика, нова серія. І ви
Але я мріяв про ідеальний сервіс. І ось переходження на свій склад – це дійсно про ідеальний сервіс. В чому він полягає? Коли ви приходите на свій склад, коли до вас надходять товари, ви можете перевірити їх на наявність браку, в принципі, на якість цього товару. Ви можете зняти якийсь огляд, ви можете своєчасно відправити цей товар клієнту, а не так, що постачальник відправляє через день, два, три. І це дійсно плюси. Також плюс в тому, що ви заробляєте більше, тому що ви закупляєте товар оптом, і тоді у вас маржинальність стає більше. Але є але. В першу чергу це капітал, котрий треба інвестувати в закупівлю товару. Який товар купляти? От лайфхак. Що купляти? Який товар? З чого починати? У мене є гроші, скажете ви. Витрачати час на дзвінки, кол-центр Аркана все зробить за вас. Що дуже важливо, оператори кол-центра підтвердять ваші замовлення всього за п'ятнадцять гривень за один лід. Дожимають до викупа безкоштовно, роблять до продажі. Хто знає, cross-sell, upsell, все це дуже важливо, це впливає на ваш прибуток. А що дуже важливо, консультують ваших клієнтів професійно, без втрат. І так, давайте підсумуємо, чому важливо працювати з кол-центром Аркана. Найнижчі тарифи, ви заощаджуєте більше, ніж з іншими кол-центрами. Швидкий старт, без затримок на навчання персоналу. Дуже гнучке масштабування. Кол-центр адаптується до сезонних піків. Ви економите гроші, жодних витрат на офіс, зарплату та техніку. І на зараз дуже важливо, що працюють навіть під час блекауту завдяки автономному живленню. Як на мене, дуже важливо для підприємців, що замість рутинних дзвінків більше часу на розвиток твого бізнесу. В описі до цього відео є контакти кол-центру Аркана. Якщо ти саме зараз перейдеш і скористуєшся їх послугами, тридцять оброблених замовлень безкоштовно. Але краще за все розпочинати по дропшипінгу. І згодом, коли ви бачите, що саме у вас продається, саме це можна закупляти собі на склад. І це буде не ризиковано, тому що ви і так знаєте, що цей пилосос в мене продається там раз в два дні. Все, ви точно знаєте, що він продається стабільно. Підкупляйте собі його на склад. І так ви можете комбінувати дропшипінг зі своїм складом дуже довго. Так я і робив. Але поступово я переходив тільки на свій склад. Тільки на свій склад. Так, в мене є досвід, друзі, і закупівлі товару, котрий не був у моїх постачальників. Я просто приїхав на сьомий кілометр, от ви можете побачити зараз на екрані.
І зробив закупівлю товару на шістнадцять тисяч гривень. До речі, це відео можете подивитись на каналі Бізнес Прорив. Дуже старе відео, але воно дуже корисне, дуже цікаве і вам сподобається. Але чому цей весь товар в мене успішно почав продаватись? Все тому, що я не просто так його закупив. Я вмію аналізувати, що продається у конкурентів. Я вмію підглядати, що в них продається. І на основі цього перевіряю видачі на маркетплейсі Prom, чи є сенс цей товар закупляти, чи є там прибуток нормальний. І тільки тоді я вирішую, який товар мені закупити на сьому КМ. Так я і зробив, коли закупляв на шістнадцять тисяч гривень. І абсолютно весь товар почав продаватись. Що мені залишалося робити, це тільки підкупляти ще більше і більше цього товару. І це був мій початок в створенні свого особистого складу. Але склад – це кабала. Це коли ви просто безкінечно інвестуєте в товар, закупляєте в товар, десь брак, десь повернення. Це просто якийсь трешак. Я знаю багато кейсів моїх учнів, коли вони займаються тільки дропшипінгом і заробляють від ста тисяч гривень чистого прибутку на місяць. І в них все зделеговано, все красиво, все прекрасно. Ніякого складу, ніякого комірника, ніякого пакувального матеріалу, нічого. І що треба ще для складу? Дуже важливий момент – це співробітники.
Так, всім добрий вечір.
Хто зараз в мене в штаті?
Хаос, хаос.
Це комірник, котрий приймає товар, котрий приходить з сьомого ка ем з Одеси.
І так, що ж змінилося все ж таки за цей період?
Він пакує цей товар, він перевіряє товар на брак.
Бо
Також в мене є менеджери по обробленню замовлень, є контент-менеджери, більшість з них на удаленці працює, є головна помічниця, котра контролює всі процеси роботи, і є експедитор, котрий забирає майже кожного дня товари і відправляє товари новою поштою, Укрпоштою та Розеткою. І ви уявіть, наскільки це складно на фоні дропшипінгу. От я настільки за нього топлю, тому що ну реально це легше, простіше і також прибутково. Але ця картинка, ця ілюзія роботи, вона так потрібна підприємцям інколи. Хочеться, щоб були співробітники, щоб все кипіло, щоб ти все бачив. А так лячно, коли ти нічого не бачиш, ти як сліпий кріт. Таке відчуття, що в тебе нічого немає. Офісу немає, співробітник десь там на удаленці, якщо він є взагалі, а зазвичай цього немає. І все. Але я поступово і дуже швидко делегував всі процеси. Навіть з самого початку, перший же рік, коли я працював на маркетплейсі Prom, я вже почав наймати персонал. Ті, хто оброблюють замовлення, додають картки товарів, потім адміністратора, потім створив головного менеджера, котрий все це контролював. А я завжди думав, що відкрити, який магазин, на яку платформу ще зайти, де ще розмістити мої товари, що закупити, де взяти гроші на все це. І знаєте, що дуже класно? Те, що я вам все це розповідаю, даю вам користь. А ще більше користі ви можете побачити на каналі «Бізнес Прорив», де я вісім років розповідаю про товарний бізнес, показую весь свій шлях. Це як щоденник мій.
Все моє життя підприємця. І ви можете перейти в опис до цього відео і подивитись навіть старі випуски, якщо ви хочете зрозуміти, надихнутись, де я безкоштовно розповідаю стільки всього. Тоді я не навчав людей, і я розповідав абсолютно все. Я показував весь свій шлях. Тому обов'язково заходьте. Тим паче, в мене зараз є дуже популярне шоу «Від таксиста до товарщика», де мій друг був таксистом і став товарщик, котрий дійшов вже до прибутку тисячу двісті доларів. Я впевнений, що зараз ще більше заробляє. Працюючи в товарному бізнесі шість років, записуючи відеоролики в Ютубі, даючи користь людям, підписникам, мені почали писати мої підписники, що ти не хотів би викладати, як продавати на маркетплейсі Prom. Якщо так, то я буду перший твій учень. І тільки завдяки таким повідомленням я створив свій особистий курс по товарному бізнесу, як продавати успішно на маркетплейсі Prom.
Скажи, будь ласка, коли ти проходив навчання і яке?
А, это было где-то три года назад, и проходил просто продвинутый, без группового, сам, э, смотря уроки.
Самонавчальний відеокурс. Угу. Це значить про в записі.
Да.
Зрозумів тебе. Ти прийшов з повного нуля, чи в тебе був якийсь результат вже?
Мгм. А на проме нет, на проме вообще не было.
До якого результату ти зараз прийшов? Чистого прибутку в місяць?
А, сейчас, сейчас, да, четыре магазина основных в разных нишах, и еще плюс две копии, которые открываются в сезон. Торгую сезонным товаром, и в сезон получается от ста до ста пятидесяти заказов в день.
Угу. Угу. А прибуток чистий в доларах чи гривнях можна назвати? Точка Б.
А, не в сезон, э, не в сезон, это вот сейчас у нас происходит, это сто, сто тысяч.
сто тисяч гривень. Ага. А в сезон?
Да, а, а в сезон это, наверное, от трёхсот, если так приблизительно сказать, от трёхсот.
О, о триста. Це, це прикольно. Так, кількість магазинів ти сказав. Ти можеш показати зараз пруфи, е, хоча б одного магазину, поділитись екраном і показати аналітику магазину? Так, це виставлено у нас за місяць. Результат двісті дев'яносто сім замовлень.
До чого я веду? Я веду до того, що товарний бізнес, він все життя зі мною, чи я з ним. Я навіть в дитинстві продавав дуже багато всього, і в мене є такий класний бекграунд. Але товарний бізнес, коли вже в дорослому житті, він мені відкрив шлях до всього іншого. По-перше, це стабільність. Ти стабільно заробляєш більше, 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 якщо постійно працюєш над товарним бізнесом. По-друге, я став постачальником по дропшипінгу. По-третє, я почав навчати людей, як створити успішний інтернет-магазин на маркетплейсі Prom. І в мене дуже багато кейсів. Більше тисячі учнів я навчив. А по-четверте, що, мені здається, для мене найголовніше, це те, що я веду свій YouTube канал. І не один, вже навіть три. Висновок. Товарний бізнес, він відкриває шлях до всього. У мене зараз безліч бізнес-направлень, нових, старих, слабеньких, сильних.
І все це завдяки ньому. Тому ще один з секретів – це те, що товарний бізнес, він відкриває нам двері повністю в підприємницьку діяльність, тому що ми зростаємо як підприємець. Ми хочемо відкривати ще інші направлення, інші бізнеси. І ми вже, ми вже в голові сформувалися як підприємець, котрий може йти далі. І в той же самий час залишатися в товарному бізнесі, зделегувавши всі процеси. Друзі, я дуже сподіваюся, що ця історія була цікава. І ви не тільки послухали мою історію, дуже скорочену, але ви перейняли щось для себе. Може, ви якось надихнулись, і ви також хочете розпочати товарний бізнес, ви хочете розвиватись в цій сфері, ви хочете створити свій особистий склад, чи вести свій YouTube канал по товарному бізнесу, чи взагалі навчати людей. Все це можливо, просто повірте в себе. Друзі, на цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Підтримуйте його лайком, напишіть якийсь коментар. І на цьому все. Всім до побачення.